Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про підготовку ворога наступу на Сумщину написав ще декілька днів тому. Не потрібно бути військовим стратегом, щоб зрозуміти, що йде підготовка до наступу. Знищені ретранслятори, засоби комунікації, зараз здійснюються артилерійські та авіаційні бомбардування, пише політолог Дмитро Биков. Ймовірно, що Сумщина буде не єдиним напрямком масованого наступу ворога. Дивно, що мовчить єдиний марафон та позитивні спікери, адже до цього треба привертати увагу всього світу. Невже зараз головне сформувати картинку, за якої на фронті ситуація покращилася, на відміну від тієї, яка була три місяці тому? Чи треба створити думку стрімкого прориву ворога задля залякування та відведення для переговорів? Шок суспільства забезпечений, адже всім розповідають, що все чудово. Це не так. Суспільство має право знати правду, картинку повну того, що відбувається на фронті. Викривлена інформаційна політика підготовки до шашликів ще раз зробили свою чорну справу, але висновків серед цієї влади ніхто так і не зробив. В коментарях зазначають, що в Брянській та Білоруській області готові шістдесят тисяч російсько-білоруських військових, які готові разом зайти на територію Сум. Тільки марафон чогось про це мовчить. Крім того, Биков записав звернення до українців, якому жорстко розкритикував ганебну інформаційну політику влади. Далі мовою оригіналу.
Вітаю, друзі, і слава Україні! Хотів би поговорити про інформаційну пропаганду, яку здійснює наша влада зелених ліквідаторів. Насправді, останнім часом ми помітили е, непоправну бентегу зі сторони єдиного марафону. Уже експерти нам заявляють, що, виявляється, через три-чотири місяці ворог буде виробляти настільки багато еф пі ві-дронів, що кожен запуск може забрати життя кожного солдата нашого на лінії фронту. Ну ось такі лякалки. Ну а як ви хотіли, коли з інформаційного простору, з управління прес-службами забирають таких професіоналів, як Ігнат, як Лиховій, і далі ще буде. Це одні з перших дзвіночків. Такий приклад, до речі, який привів Петро Порошенко, коли давав інтерв'ю. Він сказав, що чому Сталін перші півроку програвав, і фактично Гітлер був захоплен, захопив Україну і дійшов до Московської області. Та тому що перед цим Сталін провів політику репресій щодо генералітету, бо він боявся свого зміщення. Нічого не нагадує. Так ось тоді, на перших початках нападу на Радянський Союз, саме і тому програвав Сталін і зазнав дуже великих жертв, дуже багато людей було взято в полон. Тільки на території України було три мільйони військовополонених. Уявіть собі, три мільйони. І ось ми спостерігаємо все те саме, зачистка армії.
Зачистка професіоналів. А натомість нам випускають популістів, таких як Світан та інших. До речі, Мар'яна то Безугла на місці і в Комітеті національної безпеки та оборони. І ні, ніхто ні звідки її не виключили. Ось такі професіонали в лапках потрібні владі. Тобто Мар'яна на місці, Залужного звільнили, Наєва звільнили, Шапталу звільнили, ще з двадцять полковників і генералів і командувачів звільнили, пресофіцерів звільняють, і наш єдиний марафон перетворюється на чорт знає що. Це вже не пропаганда, а суто те, що скаже Подоляк, те, що скаже Єрмак, те і будуть озвучувати. Ось і те ви будете чути майбутні півроку. І буде відбуватися повний, повна нісенітниця та треш в інформаційному просторі. Це я вам просто говорю, що таке дійсно буде. І вже ми до цього максимально наблизились. І до чого ж нас ведуть? До того, що я говорив у попередніх відео, до того, що потрібно сідати за стіл переговорів саме зараз. От саме зараз нас зрадив Захід в лапках. Саме зараз відбуваються такі процеси, коли потрібно домовлятися. Ні. Вікно можливостей ще не закрите. Сьогодні перемир'я з ворогом буде означати для нас нищівні наслідки. Та й взагалі управління цих зелених ліквідаторів для України означає нищівні наслідки. Головне, щоб Україна вистояла. І я закликав і закликаю єднатися навколо Збройних сил України, а також навколо Залужного. Тому що ця людина дійсно втілює принципи сьогоднішнього українського суспільства. Його підтримують найбільша кількість людей. І недаремно Зеленський його позбувся і фактично відправляє в Англію на роботу, подалі з очей. Ну і, звичайно, це не єдина причина, я її вже озвучував. Інша причина в тому, що Залужний не давав практично інформації на ставці Верховного Головнокомандувача. У нас не відбувалось таких речей, як втрата патріотів, хаймарсів, гелікоптерів у кількості трьох одиниць і так далі, і так далі. Ось цим не влаштовував Залужний. Він не давав інформацію, щоб вона потім не доходила до потрібних людей в Україні, а потім в Еф Ес Бе і так далі. Щоб ворог не міг планувати проти української армії свої спецоперації. Ось так, друзі. Думайте. Героям слава!
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.